Я далекий від того, аби вважати, що диктатура військових – це ідеальний варіант держави для України. Але політична ситуація протягом тривалого періоду складається таким чином, що такий тип диктатури на час короткого перехідного періоду мені особисто видається невідворотним етапом у майбутній історії України. І в цьому відео я спробую пояснити, чому саме так вважаю. Головний аргумент полягає у тому, що у світі є прецеденти такої держави, у якій великий криміналітет має привілейоване становище та фактичну недоторканність. У більшості випадків така політична ситуація, яку можна назвати диктатурою криміналітету, закінчується дещо іншою диктатурою, диктатурою цілком відвертою. Диктатура криміналітету – це така держава, в якій майже всі закони приймаються з метою фактичної недоторканості великого криміналітету та створення умов для повної свободи його дій. Я спробую довести на кількох яскравих прикладах, що у нас саме такий тип держави, який я назвав диктатурою великого криміналітету. Багато із глядачів встигли вже почути новину про те, що Вищий антикорупційний суд нещодавно відмінив арешт акцій обласних відділів газопостачання, які належать Груп ДФ, тобто Дмитру Фірташу. Також багато із вас знають про те, що Дмитро Фірташ свого часу являв собою живий гаманець московсько-ізраїльського кримінального авторитета Могилєвича, за яким стояв сам Путін. Тобто Фірташ являв собою фігуру в фінансовому механізмі Кремля, і що в зв'язку з цією обставиною на нього були накладені санкції. І ось ВАКС, створений нібито з метою боротьби з корупцією, повертає Фірташу можливість подальшого обкрадання України на користь Російської Федерації. Декілька годин тому стало відомо, що Печерський суд знову заарештував ці акції, проте можна прогнозувати, що ВАКС знову цей арешт скасує. Чому? А тому, що хтось за це скасування вже, очевидно, встиг отримати немалу суму, а у таких випадках цю суму потрібно відробити.
Отож і залишається незрозумілим, для чого створений цей ВАКС. Для боротьби з корупцією, як це задекларувала автор відповідного законодавчого акту, а чи навпаки, для захисту інтересів корупціонерів. Адже цей суд зробили таким, щоб неможливо було оскаржити його рішення. Тобто зробили це всупереч існуючому до цього законодавству. У статті Вікіпедії про ВАКС читаємо, що у 2022 році було ним закрито декілька резонансних справ у зв'язку із закінченням термінів розслідування. Тобто перед цим був створений такий законодавчий механізм, що якщо судді ВАКС отримали на лапу, то вони можуть позбавити винних відповідальності шляхом затягування слідства. Цей механізм називається поправкою Лозового. І практично всі визнають, що ця поправка була створена на користь корупціонерів та державних злодіїв. І практично всі пишуть, що нардеп Лозовий свого часу був одним із них. Але ніхто не пише про те, що кожен депутат, який проголосував за цю поправку, він фактично визнав те, що сам належить до цієї категорії. І колись настане такий час, що за це голосування за відповідну поправку кожен один буде люстрованим на рівні тих, хто голосував за диктаторські закони Януковича. Порошенка просили, щоб він заветував поправку Лозового, але замість заветувати він її підписав. Одним словом, механізми захисту корупціонерів відпрацьовані у нашому законодавстві таким чином, щоб при цьому існувала ілюзорна видимість боротьби із корупцією. Одним із фігурантів у справах, які закрив ВАКС, був міський голова Одеси Труханов. У листопаді 2020 року ВАКС закрив справу проти Труханова у зв'язку із закінченням терміну розслідування. У жовтні 2021 року НАБУ та САП розкрили цілу низку його економічних злочинів на загальну суму близько 700 мільйонів гривень, і генпрокурор Венедіктова підписала підозру. ВАКС відпустив Труханова під заставу в 30 мільйонів гривень. Труханов і надалі залишився мером Одеси і навіть не думав вносити заставу. У 2023 році вже у новій справі Труханов нібито вніс нову заставу понад 13 мільйонів гривень.
І протягом 60 днів носив електронний браслет. Але за цей час ВАКС не спромігся розглянути його справу. І Труханов і надалі залишається безкарним, і надалі залишається на посаді міського голови Одеси. А подібні речі у нас відбуваються на кожному кроці, і відбуваються вони з єдиної причини. Судді не несуть жодної відповідальності за власні посадові злочини.
Саме тому, як свідчить соцопитування, тільки 2% громадян України довіряють судам.
Єдиним словом, Україна оплутана такою павутиною злочинного законодавства, тобто законодавства, ухваленого злочинцями і ухваленого на користь злочинців, що її соціальний стан можна порівняти лише зі станом людини, хворої на вірусну недугу. І вилікуватись організм цієї людини може лише завдяки активізації власного імунітету. Мої глядачі знають, як відбувається самолікування організму за рахунок активізації лізосом, якими знищуються патогенні мікроорганізми. При цьому є така встановлена медициною закономірність. Чим сильніший організм, тим інтенсивнішою температурою супроводжуються гострі вірусні захворювання. Отож, якщо диктатуру великого криміналітету можна порівняти з грипом, кіром чи віспою, то військову диктатуру можна порівняти з високою температурою тіла, пов'язаною із активізацією лізосомів. Надмірно висока температура також може стати фатальною для організму, якщо триває вона занадто довго, але й вилікуватись без неї ніяк неможливо. Тож і вдається організму в таких випадках до цього крайнього заходу. Розуміючи ці речі, сучасна правляча верхівка готується до скрутних для себе умов після закінчення війни. Зокрема, була нею створена військова поліція, так би мовити, новий Беркут, призначений винятково для контролю за діями військових, аби їм не майнули в голові якісь небезпечні для диктатури криміналітету думки. Відомо, що українці важкі на підйом, але військові, які вже звикли мати справу із запеклим ворогом, можуть легко просто по інерції встановити власну диктатуру у тому випадку, якщо посеред них знайдуться рішучі очільники.
І одна із причин політичної нейтралізації Залужного полягає у тому, що його розглядали як можливого очільника військової диктатури. Хоч у цьому вони й глибоко помилялися. Саме Залужний у тому випадку, якби він залишився на посаді головкома, міг би стати стримуючим фактором для розвитку подій у бік військової диктатури. Фатум часто діє таким чином, що ті люди, які з ним намагаються боротися, як правило, своїми діями забезпечують негативний для себе фатальний результат. Як розповідає Геродот, царю мідійців Кіаксару було пророцтво про те, що його внук стане причиною його смерті. Кіаксар вирішив огородити себе від фатуму і наказав своєму охоронцю віднести немовля у гори та убити його таємно. Охоронець відніс немовля в гори і залишив його там, не наважившись вчинити вбивство та гадаючи, що дитину з'їдять дикі хижаки. Але персидські пастухи знайшли і виховали цього хлопчика, який згодом, ставши царем, отримав ймення Кір. І саме в битві із військом Кіра загинув цар Мідії Кіаксар. Кажучи іншими словами, остерігаючись приходу військової диктатури та чинячи різні дії, які, на думку владної верхівки, повинні не допустити її появу, ця владна верхівка має закриті очі щодо розуміння історичних процесів, тож не може збагнути того, що сама наближує цю диктатуру всім комплексом власних дій. Існує бо такий ще невідомий людству закон Всесвіту, який я сформулював би такими словами. Чим більшим є контраст між двома протидіючими силами, одна з яких змінює іншу, тим швидше досягає перемоги остання із них. Цей закон діє не лише у суспільстві, але й в фізиці. Наприклад, гаряча вода в однакових мінусових температурних умовах замерзає значно швидше за холодну. Замерзає швидше саме тому, що контраст температур тут значно більший. Ось у цьому й криється та незбагненна таємниця фатуму, перемогти силу якого ще не пощастило жодній людині протягом цілої історії.